И особенно важна заключительная сессия, в которой будет обобщение всех предложений, которые нам необходимо подать в разные органы, которые несут свою часть ответственности по готовности и предотвращению аварий. А сейчас я хотела бы пригласить Софию Шутяк из Международного благодійного фонду «Екологія.Право Людина» с сообщением шляхи вдосконалення нормативно-правової бази в сфері аварійного реагування та готовності щодо ядерних та радіаційних аварій.
Доброго дня всім і дякую учасникам і організаторам цього круглого столу за можливість виступити. Я юрист, практик-юрист, і тому я зупинюся на певних таких практичних моментах. Враховуючи попередні доповіді, теж хочу сказати, що Державна інспекція ядерного регулювання, також як НАК «Енергоатом», вони є дуже відкритими, тому що ми багато з ними працюємо в сфері запит на отримання інформації, інформація завжди є повна. Єдине, що проблема її опрацьовувати, тому що це є специфічна інформація. Я згідна з тим, що не кожен, хто в нею розбирається, може зробити якісь правильні висновки. Хотіла би звернути увагу, що в Конституції України в статті шістнадцятій обов'язком держави визнано забезпечення екологічної безпеки. Це стосовно того, що в Японії довіряють державі, а в нас не дуже довіряють. Справа в тому, що в нас, можливо, дійсно ця система не зовсім правильно працює. Екологічна безпека, як на мене, згідно закону України про охорону навколишнього природнього середовища, це є ширше поняття, ніж радіаційна безпека і ядерна безпека. І, можливо, з точки зору радіаційної безпеки Державна інспекція ядерного регулювання і НАК «Енергоатом» роблять все можливе, що від них можна вимагати. Головна вимога дотримання безпеки експлуатації ядерних установок в частині екології – це є спрямована на забезпечення і радіаційну безпеку та захист, і це є головна вимога екологічної безпеки. Я вже також попередньо згадувалася, в Україні існує єдина державна система запобігання і реагування на надзвичайні ситуації техногенного і природного характеру, яка є ширшим поняттям, ніж система аварійної готовності кризового реагування на випадок ядерних і радіаційних аварій. І почати, мабуть, треба з того, що є загальний е, наказ Державного комітету ядерного регулювання від дві тисячі сьомого року ще про затвердження загальних положень безпеки атомних станцій. І безпека атомних станцій допомагається з вибору, е, прийняття рішення про її будівництво. І коли, е, е, які фактори враховуються, коли приймається рішення про будівництво е, атомної електростанції? Стан ґрунтів і підземних вод, природні явища і події, зовнішні події, пов'язані з діяльністю людини, ті, що існують і перспективні екологічні, демографічні характеристики регіону розміщення атомної електростанції, умови зберігання та перевезення свіжо відпрацьованого ядерного палива, можливості реалізації захисту заходів у випадках важких аварій і так далі.
І це перегукується з тим, що говорив попередній доповідач пан Марк Железняк, про те, що японці, коли прораховували Фукусіму, не врахували дослідження попередніх років, що, виявляється, цунамі це для Японії нормально, і треба було не чилійський враховувати рівень підняття води, а японський, так? Але цю інформацію, мабуть, не ДІЯРУ, ну, в нашому випадку, так, не організація, яка займається радіаційною безпекою, мала би займатися. Таку інформацію мала би надати Мінприроди, так, чи е, гідрометеорологічна служба. І, відповідно, на виконання рішень МАГАТЕ дійсно ДІЯРУ почали співпрацювати з іншими органами. І є наказ про співпрацю Державного атом, ну, Державної інспекції тепер ядерного регулювання та Міністерства охорони здоров'я в частині там оповіщення, інформування і так далі. А з приводу співпраці, наприклад, з, з Міністерством екології і природних ресурсів такої співпраці немає. І е, ситуація показує, що, в принципі, її на майбутнє і неможливо досягнути. Чому показує? Бо законодавство йде в сторону погіршення. Ну, це я говорю як, як, як людина, яка читає закони, так? У дві тисячі четвертому році був прийнятий наказ, який на сьогодні є чинний – план реагування на радіаційні аварії. Е, згідно цього наказу, кожен орган має певні обов'язки. Зокрема, є обов'язки Мінприроди. Це методичне забезпечення управління та контроль за екологічним забрудненням, так, тому що аварія вона пошириться на інші сфери, на повітря, землю, воду, і воно вийде за межі атомної електростанції в будь-якому випадку. Організація проведення спостереження, оцінки прогнозу стану атмосфери, водних об'єктів, сільськогосподарських культур, забезпечення керівних органів єдиної системи цивільного захисту належною інформацією моніторингу, оперативний контроль. Також, згідно цього наказу дві тисячі четвертого року, ще на Мін, за Мінприроди збереглося держ-, забезпечення ведення державної системи екологічного моніторингу навколишнього середовища, спостереження, контроль за природними гідрометеорологічними явищами, забрудненням довкілля, прогнозування гідрометеорологічних умов і явищ, спостереження і контроль за рівнем забруднення підземних вод, включаючи радіоактивне. І це, в принципі, цей наказ перегукувався з постановою Кабінету міністрів від дев'яносто восьмого року про єдину державну систему запобігання і реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Так ось ця постанова була скасована постановою, яка вже сьогодні згадувалася, від дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І на сьогодні оця єдина державна система цивільного захисту звелася до функціонування тільки Міністерства надзвичайних ситуацій, який по своїх складу і структурі не має і не володіє цією повною інформацією. І тому, щоб не забирати ваш час, е, так, щоб позитивно трошки сказати, Україна, підписуючи угоду про асоціацію, отримала два роки на впровадження ряд європейських директив, в тому числі про основні стандарти безпеки для захисту здоров'я працівників та населення від небезпеки, що виникає від іонізуючої радіації, про нагляд та контроль за перевезенням радіоактивних відходів та відпрацьованого ядерного палива, про контроль за високоактивними, законсервованими та покинутими радіоактивними джерелами. І я ну, розумію, що круглий стіл буде напрацьовувати певні якісь рекомендації.
Е, хотіла би, щоб в майбутньому було враховано, що треба створити реальну співпрацю, механізм реальної співпраці, який можна досягнути, будуть розроблятися нормативно певні правові акти, і треба враховувати ці моменти. Тобто я розумію, що Діара всіма силами відбивається, показує, що ми ж зробимо так, вони роблять, але, можливо, треба піднімати питання більш ширше і залучати дійсно, щоб оця безпека, яка гарантується нам державою, щоб вона нам гарантувалася. Тому що в нас системи екологічного моніторингу на сьогодні взагалі немає, і об'єктивно, що тут оцінити, прогнозувати, я згідна з паном Марком Железняком, що ще трошки і зникнуть ті, хто з тим працювали, і в нас Україна лишиться взагалі беззахисна. Дякую за увагу.
А, дуже дякую, пані Софія. Насправді, от, якщо ви пам'ятаєте, я згадувала і вперше це Мішель згадувала про те дослідження, яке наразі готує Nuclear Transparency Network. І е, ті думки, які там висловлені на підставі проведення низки круглих столів в інших країнах, вони теж досить критичні і саме от в цьому аспекті. Е, як краще дійсно організувати цю аварійну готовність із залученням громадян. Е, і саме напрацювання цих механізмів в цьому і є завдання е, цієї мережі. І ми очікуємо, що ви теж зі своїми пропозиціями долучитесь до підсумкового документу, який стане основою необхідних нам змін в Україні. У всякому разі, навіть якщо наразі інспекція робить то інакше, ніж нам хотілося, вони відкриті до співпраці, і ми можемо це з ними вільно обговорювати, як і з іншими учасниками цього процесу, які несуть свою частку відповідальності в сфері компетенції цього питання. Тому що...
Питання таке, воно, думаю, стосується всіх нас і України в першу чергу.
А до кого питання?
Питання до е, нашого страхового пулу.
Страховий пул.
Да.
Добре.
Сьогодні Україна опинилася в нестандартних умовах, коли е, страхові компанії у разі агресії на ядерний об'єкт, який може бути зруйнований не надзвичайною ситуацією ядерного об'єкта, а військовими діями, е, буде опиниться як аварійний. Люба страхова компанія в цьому випадку скаже, що це форс-мажорні обставини, і тут не працює ситуація, коли наш енергоатом, який відповідає, повинен вкласти ці страхові кошти. І тут повинен бути новий механізм, який запропонований в першу чергу і, мабуть, ініційований нашими громадськими слуханнями.
І цей механізм повинен бути навіть не до держави України, а для всіх європейських держав.
Питання зрозуміло. Чи потрібен новий механізм і як ви його бачите, пане Захаров?
Ну, во-первых, <clears throat> не страховщики откажутся или будут искать основания не платить, а в соответствии с международными конвенциями, которые мы выполняем, которыми мы руководствуемся, э, в случае, если причиной ущерба является в данном случае военные действия, то это не страховой случай. Не случайно в Японии, хотя они были застрахованы, но германский пул, который у них был лидером страхования, они не выплачивали ничего. Это первое. Второе, значит, если э, вот, исходить из того допущения, что да, вот в результате э, военных действий пострадает атомный объект и будет причинен ущерб, то единственное, кто будет платить, это по самому смыслу даже, это мое мнение, конечно, но оно основано на той информации, которую я, в общем-то, имею, это держава. И если вы посмотрите внимательно все международные акты и наши законы, я не успел договорить, но там именно так и записано. В случае, если оператора денег нет, активов не хватает, платит держава. Другой разговор, что в нашем законе не очень понятно, о какой сумме идет речь. Или об общем ущербе, или вот о том, что не хватает до суммы сто пятьдесят миллионов. Поэтому мое мнение, что платить будет, конечно, война — это государственное дело. Платить будет государство, платить будет народ.
I, I was surprised in your presentation not to hear a reference to the Chernobyl situation, because if I remember well, in the ninety-one law on uh, the social and uh, psychological consequences of the, of the Chernobyl accident, uh, there were many provisions for compensation. And uh, in order to pay this, uh, the Ukrainian people had to pay a ten percent taxes on their wages. So in the end of the day, who paid for the consequences of the accident? The people, the public. And in my view, uh, given the scale of the consequences of a serious nuclear accident, it will be the state and, as a consequence, the public who will pay. And the mechanism of insurance is a, is a, is nothing, is a, is a, there is a factor forty or fifty in regard to the real scale of the cost of a nuclear accident.